Айзенберг, професор Мангеттенського університету, Нью-Йорк на дроті. Пане Ігоре, вітаємо, доброго дня.
Вітаю, пане Романе, вітаю ваших глядачів і слухачів.
Отже, маємо поки що невелику кількість речей від President-elected, від обраного Дональда Трампа, бо одне він дав інтерв'ю, і от ми розбираємо його на цеглинки, пробуємо читати між рядків, бо уникнув Дональд Трамп прямої відповіді на питання, як він буде діяти з зупинкою війни. То по-вашому, чому Дональд Трамп вирішив не відповідати на питання, ну, власне, про зупинку війни так напряму, а натякнув, що Україну не залишить без підтримки США? От так це була відповідь.
Ну, я думаю, просто тому, що він не знає, що саме він буде робити, тому він і не відповів на це запитання. Тому що одна справа – це під час передвиборчої кампанії казати, що він закінчить війну за 24 години, інша справа – це реальне життя. Коли він опиниться в овальному кабінеті 20 січня, йому доведеться зіткнутися з реальною ситуацією, з реальним життям, яке набагато складнішим, ніж як те, що він собі уявляє. Тому що я думаю, що він в багатьох випадках він малює для себе певний віртуальний світ, він малює такий світ, яким би він хотів, щоб от світ був.
Mm.
Але все є набагато складніше, але я думаю, що він це розуміє, тому він не дає відповідь.
Пане Ігоре, є перший етап, він найважливіший, бо він про наступні етапи нам вже розповів, бо Дональд Трамп каже, що треба розмістити європейські військові сили як стримуючих миротворців на лінію припинення вогню, ну, тобто створюючи таку буферну зону. Тут візія у Трампа чітка, і він про це сказав. Але є перший крок, який треба зробити. І от тут цікавий варіант. Значить, уявляємо собі, що після того, як проходить інаугурація, Дональд Трамп, він каже, треба вкласти хорошу угоду. Він укладає угоду із Путіним про припинення вогню, наприклад. Чи мирну угоду, я не знаю. Ну, що він може запропонувати такого Путіну, що Путін ризикнув і відмовився продовжувати війну? Бо ми тут в Україні розуміємо, що екзистенція і взагалі буття Путіна на цій планеті – це тільки війна. Він не може з неї вийти, бо якщо він вийде, то він навіть, можливо, і не жилець. То що може Трамп таке запропонувати Путіну на перший крок, щоб той погодився йти на будь-яку угоду?
Я би, знаєте, підправив вашу тезу останню. Мені здається, що екзистенція Путіна на цій планеті – це знищення України. Це його генеральна ідея, ідея фікс, з якою він живе вже понад 20 років. З часів Тузли, я думаю, він точно, це очевидно, що він живе лише цією ідеєю переважно. Ну, не рахуючи там захоплення влади, але це він вже зробив паралельно. А що йому Трамп може запропонувати, я думаю, що нічого, тому що я не бачу, що би таке міг Трамп йому запропонувати, щоб він погодився бодай припинити вогонь на лінії фронту, бодай тимчасово. Тому що якщо, дивіться, якщо, скажімо, ми з вами хочемо комусь домогтись чогось від когось, у нас є два варіанти. Один варіант: ми можемо шантажувати, якщо є чим, того, від кого ми хочемо чогось домогтись. Другий варіант: ми маємо запропонувати щось настільки привабливе, що той, від кого ми хочемо чогось домогтись, відмовиться від того, чого ми хочемо, щоб він відмовився, а робив те, що ми хочемо. Але я не бачу, чим би Трамп міг Путіна шантажувати. Так само я не бачу, що би такого він міг Путіну запропонувати, що було для Путіна більш привабливим, ніж його ідея про знищення України.
Ну, у мене, як мінімум, є такі аматорські три пропозиції. Тобто, але їх треба розглянути, бо ви більше володієте інформацією, знаєте, що і преса пише, чи погодився би Дональд Трамп вже на посаді повноцінного президента скористатися однією з трьох, ну, наприклад, опцій, які я зараз вам перечислю. Тобто він Путіну каже, або сідаємо, підписуємо мирну угоду, або в Збройних сил України з'являться томагавки, сотні Абрамсів, сотні F-16, а як треба ще й F-35. І так далі. Тобто от цей такий перелік ефективної зброї. Це одна опція. Друга опція, Трамп каже, а ми робимо партнерську угоду з Україною за зразком США-Ізраїль або США-Південна Корея. І там на підконтрольній українській владі території у нас будуть і військові наші бази, і летовища. От друга опція. Або третя опція, ну взагалі з фантастичної, сказати, Усама Бін Ладен навіть мобілки не носив і пейджери не носив, але все одно ми його знайшли і дістали. Ну от, я три опції запропонував, що жодна з них не може бути використана Дональдом Трампом.
Я думаю, що не може. Перша опція, дивіться, Сполучені Штати, починаючи з грудня 2021 року, постійно нарощували військову допомогу Україні. Адміністрація Джо Байдена, починаючи з серпня 2021 року, надала Україні допомогу на 62 мільярди доларів. Військову допомогу, тобто це зброя і різні боєприпаси. Ну і що це Путіна до чогось примусило? Ні. Так само будь-яка додаткова допомога, якою може, ну, погрожувати Путіну Трамп, вона на Путіна ніякого враження не справить. Щодо томагавків, дивіться, у України немає військово-морського флоту для того, щоб томагавки – це ракети морського базування.
Але є із платформ.
Наземних томагавків, ну, їх практично немає. Їх є кілька, тому що Сполучені Штати, згідно того договору, який вони підписали з Радянським Союзом в 97-му році, вони знищили просто всі наземні ці ракети і знищили їхнє виробництво. Їхнє виробництво було поновлено кілька років тому, і от Сполучені Штати збираються розмістити перші такі ракети в Німеччині в 26-му році. Тобто до цього їх не буде. Це з одного боку. А з другого боку, Дональд Трамп сказав, що він проти взагалі того, щоб американські війська якусь участь брали, щоб вони розміщувалися в Україні. Це щодо вашої другої тези.
Угу.
І взагалі в проєкті 2025, тобто тій програмі, яку Трамп буде намагатися реалізовувати, ставши президентом, йдеться про те, що Сполучені Штати повинні піти геть з Європи і лише надавати ядерний захист за потреби європейським країнам, а взагалі, значить, безпека Європи має бути справою Європи. Ну, це не лише в проєкті 2025 йдеться про це, а і в інтерв'ю
Ну, це, яке я цитую, та, CBS.
з Трампа.
Добре, дивіться, пане Ігоре, якщо оці три, то, як то кажуть, мої козирі не спрацювали, тоді я Джокера дістану козирного, такого найкозирнішого.
Ну так,
Ну, але ж Трамп вже навіть в цьому першому інтерв'ю натякнув, каже, якби я був президент, то ціна на нафту була б інакша, і війни не було. І тут варіант, виходячи із попередніх досвідів першого президентства, оцей натяк на залитий, як то кажуть, нафтою в ринок, домовитися з Ель-Ріадом, з саудитами, зробити це все менше, ніж $40 за барель, ну а відповідно російський Юралс ще нижче буде коштувати, і все. І зіграти ось цю формулу, нафтову формулу розвалу Совєтського Союзу.
Пане Романе, коли Трамп став президентом в січні 2017 року, ціна на нафту була $30 за барель. Ви можете подивитись, це абсолютно точно. І коли він був президентом, ціна на нафту лише зростала. Він взагалі робив усе можливе, щоб вона зростала. Він навіть перемовини вів про це з Путіним. І коли навіть під час пандемії ціна на нафту дуже сильно впала, він робив усе можливе, щоб вона зросла. Значить, Трамп не може опустити ціну на нафту. Ціни на нафту не підкоряються указам президента Сполучених Штатів. Ціни на нафту...
Але він може з саудитами домовитися, з ОПЕКом домовитися.
Ну, про що? Що Саудівська Аравія значно збільшить видобуток нафти?
Більше, так.
Ну, якщо їй це буде вигідно, і це не одразу відбудеться. Але зважте на те, що у Сполучених Штатах постійно протягом останніх років підвищувався видобуток нафти, і він є рекордним за всю історію США от в цьому році, як і експорт нафти є рекордним.
Угу.
Але справа в тому, що видобуток сланцевої нафти в Сполучених Штатах, він є вигідним, поки нафта коштує дорожче $50 за барель. От якщо ціна впаде нижче, то одразу видобуток сланцевої нафти впаде, тому що Трамп не може.
Ви маєте на увазі, що він тут буде на роздоріжжі, так? Тобто, ви...
Ну так, тому що Трамп не може примусити приватні компанії, щоб вони працювали, не отримуючи прибуток. Значить, вони просто будуть менше видобувати сланцевої нафти. Відтак, це така, я би сказав, що ну, така тонка гра.
Маємо буквально ще 2 хвилинки, пане Ігоре.
Чому?
От хотів вас ще просто розпитати, а що буде робити Трамп, якщо, наприклад, Путін буде діяти за тою своєю ідеєю фікс війна до повного знищення останнього українця і України як такої? От він відмовить Трампу. І що Трамп тоді як буде діяти?
Дивіться, я думаю, що у Трампа є вибір лише між двома варіантами. Або підтримувати Україну, або не підтримувати Україну. Якщо він вибере перший варіант, підтримувати Україну, значить він повинен принаймні допомагати Україні не менше, ніж адміністрація Байдена, скоріше більше, надавати Україні більше зброї.
Угу.
Щоб Україна завдавала таких втрат Путіну, щоб Путін принаймні замислився, чи у нього будуть завтра нові добровольці, які погодяться за гроші повертатись додому от, у відповідних чорних пакетах. А якщо він вибере другий варіант, ну Значить, він погодиться з тим, що так як він під час одного з свого передвиборчих виступів казав, що Путін взагалі може робити в Європі, що йому заманеться.
Ага. От дивіться, і на завершення, пане Ігоре, ще один такий момент. Трамп вже анонсував низку указів, які прямо підпише от зразу. Інаугурація закінчиться, як то кажуть, останній тост підняв, і нові укази. Але крім того, він сказав, і скасую низку указів попереднього президента. Вже щось відомо, які це укази, про що вони будуть, кого будуть стосуватися і які він скасує. Буквально от півхвилинки просто на фініш.
Ну, це традиційно новий президент завжди що видає низку указів в перший день і скасовує низку указів попереднього президенту, але ну, він може відновити там надзвичайний стан на кордоні, який він вводив, а Байден скасував.
З Мексикою.
Він може видати указ про депортацію іммігрантів, які неналежним чином в'їхали до Сполучених Штатів, ну і так далі, і таке інше.
Угу.
Тобто, може, ну, як правило, таких багато може бути речей в перший день. Частина його указів може бути оскаржена в судах і точно буде, ну, а далі там як воно вийде. Але от щодо України, то кажу ще раз, у нього є два варіанти. Так само, як були два варіанти у Байдена. От у Байдена був варіант визнати, що Путін може робити все, що хоче, або підтримувати Україну. Байден вибрав підтримувати Україну.
Угу.
Він сказав Путіну: ні, ти не можеш робити все, що ти хочеш. От і у Трампа є такі ж два варіанти.
А нам би дуже хотілося, дуже, пане Ігоре, хотілося, щоб хтось там сів на вухо йому, не Ілон Маск, а хтось інший, і сказав: слухай, ти маєш просто перещеголяти ось цього Джо Байдена і давати допомоги Збройної Україні в рази більше, так, щоб критикувати, казали, ви давали мало, недостатньо.
З ним треба
Такий варіант ви відкидаєте.
З ним треба розмовляти, треба, щоб з ним розмовляв Зеленський, треба, щоб з ним розмовляли європейські лідери, треба, щоб з ним розмовляли якомога частіше.
Угу.
Тоді є надія на те, що можна йому просто пояснити, що насправді відбувається, що насправді є інтересом Сполучених Штатів, підтримка України.
Угу.
В інтересах Сполучених Штатів є, щоб Україна перемогла в цій війні.
Пане Ігоре, дякуємо за участь в нашій програмі. Це був «Маркер подій». З нами був Нью-Йорк на дроті, професор Мангеттенського університету Ігор Айзенберг. Дякуємо вам і до нових зустрічей.
Дякую вам.